Привіт! Сьогодні ми занурюємося в одну з найболючіших тем української історії. Будемо говорити про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Але не просто про трагедію, а про її анатомію. Розберемо все, спираючись на конкретні дослідження та демографічні дані, представлені Національним музеєм Голодомору геноциду. Отже, почнемо з однієї цифри. Просто вдумайтеся. три і дев'ять десятих мільйона. Це, ну це просто приголомшує. І знаєте, що найстрашніше? Це, за оцінками демографів, лише прямі втрати. Тільки в межах тодішньої радянської України. Це та мінімальна, доведена кількість життів, які забрав голод, всього за два роки. А саме слово «голодомор». Воно ж не випадкове, воно складається з двох частин – голод і мор. Тобто це не просто голод, знаєте, як якесь там стихійне лихо. Мор – це про цілеспрямоване винищення. В самому слові вже закладено намір, що стояв за цією катастрофою.
Добре, ось як ми це все розберемо. Спочатку поговоримо про масштаб трагедії, потім як цю історію приховували роками. Далі розберемо, власне, анатомію голоду, як він був влаштований. Після цього перейдемо до найважчого – людському виміру. І наостанок подивимось на цей злочин у загальному історичному контексті.
Гаразд, почнімо з другого пункту, бо він ключовий для розуміння всього іншого – розкриття прихованої історії. Ну от як? Як взагалі можна було приховати смерть мільйонів людей? А виявляється, можна. Це, по суті, історія про те, як звичайна статистика перетворилася на державну таємницю, а вчені демографи – на ворогів народу. І це, мабуть, головне питання, яке ставлять собі дослідники. Чому досі так складно відновити повну картину? Чому так важко знайти правду? І відповідь тут не тільки в тому, що, мовляв, документи десь загубились. Ні. Відповідь у тому, що режим цілеспрямовано, свідомо знищував абсолютно всі докази.
Давайте подивимось на конкретні причини. Уявіть собі, реєстрацію смертей раптом передають під контроль ен ка ве ес, тобто таємної поліції. Вже дивно, правда? Далі. Величезну кількість офіційних записів просто знищують під час війни. Додайте до цього те, що люди масово тікали з сіл, вмирали в дорозі, і їхні смерті, звісно, ніхто і ніде не фіксував. Ну і вишенька на торті, дані переписів населення їх просто фальсифікували. Це був інструмент пропаганди, а не науки.
А ось просто неймовірна історія про перепис населення. Дивіться, у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році був останній більш-менш правдивий перепис. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому проводять новий. І він показує катастрофу, демографічну прірву. Що робить режим? Правильно, він засекречує результати, а організаторів заарештовує. Керівника Івана Краваля взагалі розстрілюють. За перепис. А вже через два роки, у тридцять дев'ятому, проводять новий, правильний перепис, який малює ту картинку, яку хотіли бачити в Кремлі.
І ось, подивіться на сухі цифри. Це наслідки тієї самої статистики. За період між переписами двадцять шостого та тридцять дев'ятого років кількість українців в С Р С Р скоротилася на понад три мільйони, мінус три мільйони. У той самий час, наприклад, росіян стало більше на майже двадцять два мільйони. Ну, тут, як кажуть, коментарі зайві. Цифри говорять самі за себе.
Добре, ми розібралися, як це приховували. Тепер давайте розберемось, як це взагалі стало можливим. Анатомія голоду. І тут ключове слово «рукотворна». Це не про посуху, не про неврожай. Це була абсолютно свідома, продумана політика, яка мала свої конкретні жорстокі механізми.
І ось один з таких механізмів – так звані чорні дошки. Що це таке? А це, по суті, смертний вирок для цілого села. Якщо село не виконувало нереальні плани хлібозаготівель, його заносили на таку дошку. А це означало повну блокаду. Село оточували військами, забирали не лише зерно, а взагалі всю їжу до останньої картоплини. Забороняли будь-яку торгівлю. Люди опинялися в пастці, без шансів. І ось тут дуже важливий момент. Терор голодом не обмежувався лише територією тогочасної У Р С Р. Подивіться на цю карту. Вона показує, де історично жили українці. І бачите, ці території виходять далеко за межі офіційних кордонів. Особливо зверніть увагу на Північний Кавказ, Кубань. А тепер наступна карта. І тут пазл складається. На цій карті позначені саме ті райони, де запровадили режим чорних дошок. І що ми бачимо? Прямий, просто очевидний збіг. Каральні заходи застосовували саме там, на Кубані, де українці складали абсолютну більшість. Це вже не просто про невиконання плану, це дуже чітко вказує на етнічну спрямованість терору.
Від політики, статистики і карт давайте перейдемо до найважливішого – до людського виміру. Бо за кожною цифрою, за кожною крапкою на карті стоять реальні люди, їхні долі, їхній біль. Спробуємо хоча б на мить уявити, через що вони пройшли.
Ось вам лише один приклад. Харків – тодішня столиця України. Існують притулки для бездомних, так, розраховані на двісті людей. А тепер уявіть, в ці притулки набивається понад тисяча. Тисяча! В п'ять разів більше. Це селяни, які тікають з сіл, сподіваючись знайти хоч якийсь порятунок. Це картина повного колапсу. Це апокаліпсис.
А як влада фіксувала ці смерті? Ну, не писати ж у документах «помер від голоду», правда? Тому вигадали ось такий моторошний бюрократичний термін – Б Б О – безбілковий отьок, безбілковий набряк. Це медичний евфемізм, яким просто замінили страшне, але правдиве слово «голод».
А ось зараз буде деталь, від якої, чесно кажучи, просто холоне кров. Запорізькі дитячі будинки, переповнені покинутими немовлятами. І їм дають імена, які? Бернард Шоу, Максим Горький, Карл Лібкнехт. Імена відомих західних інтелектуалів, які симпатизували С Р С Р. І ось дитина, названа на честь Бернарда Шоу, помирає від голоду через кілька днів. Це, це вже якийсь театр абсурду, просто вершина цинізму.
І щоб зрозуміти всю глибину цього цинізму, той самий Бернард Шоу, справжній, у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році відвідує Радянський Союз. Його, звісно, возять по показових місцях. І що він пише після цього? Що він не бачив жодної виснаженої людини, а діти, цитую, на диво пухкенькі. От і все. Маленька дитина Теска помирає від голоду, а її знаменитий прототип розповідає світу, що все чудово. Ось так працювала радянська пропагандистська машина.
І нарешті давайте спробуємо помістити цей злочин у ширший історичний контекст, бо щоб зрозуміти його спадщину, треба порівняти його з іншими трагедіями двадцятого століття і зрозуміти, які шрами він залишив на тілі цілої нації.
І ось тут є одна дуже важлива, унікальна риса Голодомору. Більшість страшних геноцидів двадцятого століття, Голокост, геноцид у Руанді, відбувалися під час війни, у хаосі бойових дій. А Голодомор – це було масове винищення мирного населення своєю ж владою у мирний час.
А ось ця таблиця просто для того, щоб усвідомити масштаб. Подивіться на цифри за кількістю жертв, які загинули лише за два роки. Голодомор стоїть в одному ряду з найстрашнішими злочинами в історії людства. І це, нагадаю, мінімальна оцінка лише для території радянської України. Але наслідки, вони ж не тільки в цифрах, вони набагато глибші. Це демографічна травма на покоління вперед, це соціальний страх, який в'ївся в Д Н К, це пасивність, апатія. Голодомор знищив традиційне українське село, зламав хребет селянину-індивідуалісту. І все це було накрите десятиліттями вимушеної, мертвої тиші, що лише посилювало травму.
І наостанок питання, яке, мабуть, не має остаточної відповіді. Як змінюється історія цілої нації, коли таке довге, таке глибоке мовчання нарешті порушено? Адже говорити про Голодомор, вивчати його – це не просто копатися в минулому. Це про те, як суспільство зцілюється, як воно відновлює свою пам'ять, свою ідентичність, щоб побудувати майбутнє. Навіть на такій гіркій, але абсолютно необхідній правді.